Чжан Чжилей проти Джозефа Паркера. Сутичка двох кардинально різних боксерів за пояс тимчасового чемпіона світу W B O пройшла в андеркарді Джошуа Нганну. Результат цієї баталії вас точно приголомшить, і хто тепер є претендентом на титул Олександра Усика. Енергозберігаючий китаєць відразу почав підтискати. Викидає мало, але своєю ближньою весь час тримає суперника в напрузі. Цікаво постежити, як новозеландець буде долати перешкоду, адже розмах рук не на його користь. Паркер, як і з Вайлдером, починає дуже обережно, розуміючи, що різкий вхід буде видним, його можна міцно зустріти. Темп бою геть не вражаючий, суперники постійно тримають один одного в напрузі, але мало викидають, що зазвичай і притаманно бігбенгу. Епізодами Джозефу бракує швидшого футворку, китайцю тільки на руку, коли суперник застоюється, адже малорухомий боксер – це чудова ціль для потужного Жилея. І китаєць таки спіймав опонента в третьому раунді. Дальній прямий ідеально залітає, на кроці новозеландця вперед. І це нокдаун, будь ласка, розпишіться. Але Джозеф піднявся. Китаєць відчув упевненість і спробував добити, однак не вдалося. Відверто бракувало новозеландцю швидких ніг, аби просто не застоюватися на місці. Дальня рука Жанга була убивчою силою, яку Паркер випробував на собі. Однак у Джозефа характер є. Китаєць нахабно пішов уперед, а екс-чемпіон світу ударно контратакував. Крос та ближній хук дійшли до цілі, але й китаєць іще та вежа. Так просто не впаде. Можливо, навіть зі зламаним носом Паркер почав вистрілювати в коротких випадах. Швидкі атаки були ефективними, адже китаєць більше концентрувався на власних наступах, менше думаючи про оборону. От що робить надмірна впевненість після нокдауну. Джозефу було непросто після падіння, але ситуація не безнадійна. Проблема в Джозефа виникала тоді, коли він не встигав виходити після атаки. Жанг встигав вистрілювати. Китаєць розумів, що на повній дистанції в нього виникнуть проблеми з пальним, тому всередині поєдинку почав доволі активно наступати, шукав свої нагоди і ще раз міцно поцілити дальнім прямим. Джозеф на ногах старався уникати зіткнень. Подекуди це виходило, а інтрига в протистоянні є. А переможець, нагадаю, претендуватиме на Усика. Зробити ставку на бій українця з Ф'юрі ви можете на сайті нашого партнера компанії Favbet. За посиланням у закріпленому коментарі робіть свої прогнози з бонусом від нашого каналу. Новозеландцеві вдалося оговтатися після нокдауну, і він хоче довести справу до повної дистанції. Техніка в нього хороша, він швидкий і може ліпше провести кінцівку, але до неї ще треба дожити. Адже китаєць приберіг енергії, вчасно вистрілив, і от вам іще один нокдаун у восьмому раунді. Сили в Жанга ще є. У чемпіонських раундах уже добре втомлений Паркер іще намагався щось вигадати, але було доволі складно. Нокаутуючої міці в Джозефа не було, однак накидувати кількісно він точно міг, що власне і робив. Біг Бенг не був геть мертвим в останніх раундах і здавалося, що не так і погано розподілив сили на останні три хвилинки, хоча і сам уже не сильно то й викидав удари. По кількості в Джозефа точно була перевага, однак він двічі побував у нокдаунах.
Темп бою, звісно, не Ламборгіні, але те, що Паркер дожив до кінця, уже вражало. Чжилей замало відповідав, більше тримаючи оборону. Сутичка пройшла усі дванадцять раундів, а інтрига є. сто тринадцять сто тринадцять, сто чотирнадцять сто одинадцять і сто п'ятнадцять сто одинадцять. Рішенням більшості суддів перемагає Джозеф Паркер. Показавши характер, він зумів вирвати перемогу і став новим тимчасовим чемпіоном W B O, але має захистити цей статус проти того таки Жилея, в якого є опція реваншу. Гвоздик проти Бенавідеса. Це буде жорстко. Анонс бою українця дивіться на нашому каналі за підказкою. Це Тайк Майсон, панове, на зв'язку.